Шановні випускники моєї найкращої, любої та рідної школи номер сорок два, точніше Миколаївського міського ліцею номер сорок два. Для мене велика честь звертатися до вас сьогодні, і я вдячна керівництву за цю можливість. Я є випускницею нашої школи і завжди з теплотою згадую шкільні роки. Дійсно, це були насправді одні з найкращих років у моєму житті. І саме школа дала мені міцний фундамент для подальшої успішної реалізації себе у соціумі. Попереду останній шкільний рік, останні фізичні нормативи, останні жахливі і важкі контрольні з фізики і математики. І я вас прекрасно розумію, сама через це пройшла. Останні шкільні спогади загалом. Попереду, друзі, у вас підготовка до іспитів, здача З Н О і вступ до омріяного університету. Попереду, насправді, у вас ціле життя, нове життя, нове оточення, нові плани, нові друзі, все нове. І в цьому житті все буде залежати виключно від вас, від вашого розуму, наполегливості, працьовитості, завзятості і від ваших дій. Ви молодь країни. Пам'ятайте, ви не тільки наше майбутнє, ви наше теперішнє, адже ви вже творите і здатні творити історію. Багато хто з вас з початку повномасштабного вторгнення м, пішов у волонтерство, тримав інформаційний фронт або просто старанно і наполегливо вчився, аби потім згодом відбудовувати нашу країну. Адже це буде дійсно наша з вами спільна задача. І для цього потрібні будуть гарні знання та потрібні навички. Ви, друзі, не просто українці. Ви міцні горішки, ви миколаївці. Ви такі ж хоробрі, сильні, мужні, сміливі, незламні і нескорені, як і наш Миколаїв. Ви, друзі, такі ж герої, як і наше місто. Пам'ятайте те, що довелося пережити нашому місту. Шануйте тих, хто поклав за це життя. Живіть, віддаючи шану нашій славетній боротьбі з ворогом через поміч та підтримку один одному та донати армії. І, звичайно, любі школярі, бережіть себе. Завжди вчіться, не марнотратьте свій дорогоцінний час, самовдосконалюйтесь, радійте кожній миті, сміливо йдіть до своєї мрії, ніколи не звертайте з обраного шляху та ніколи, пам'ятайте, ніколи не сумнівайтесь у собі. Все вдасться, все стає можливим, особливо тоді, коли ставите перед собою благу ціль. Я бажаю вам від усієї душі а, сил, терпіння, наснаги, успіхів у новому навчальному році. Я бажаю вам успішно скласти Т З Н О, і чи там воно у вас називається вже по-іншому, Ен Ем Те, в будь-якому разі, щоб все пройшло гарненько, успішненько.
Звичайно, я бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добра і, найголовніше, скорішого миру і нашої перемоги. Тож, вільні випускники вільної країни, мрійте, творіть, радійте кожному дню, насолоджуйтесь кожною миттю, живіть тут і зараз. У вас обов'язково все вийде. Я в вас вірю. І, звичайно, друзі, цінуйте своїх викладачів, любіть свою школу. Вам дійсно пощастило бути там, де ви зараз є. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!